Чорний, зелений, червоний, жовтий та навіть синій – усе це види чаю. І сьогодні ми розкажемо про найбільш популярні з них. Почнемо з чорного. Його люблять пити найбільше. 75% усього чайного листя, яке збирають на землі, перетворюється на чорний чай. Для цього листя майже місяць обробляють особливим способом. У сухому вигляді чорний чай має чорний чи темно-коричневий колір. А от при заварюванні його колір змінюється, можуть з'явитися відтінки насиченого червоного. До речі, кожна упаковка чорного чаю містить суміш різних чаїв. Вони називаються купажі або ж бленди. Складанням таких купажів займаються спеціальні люди, яких називають ті-тестери, тобто ті, хто випробовують чай. Без купажування неможливо забезпечити постійну якість напою, його смак і колір. Зелений чай смачний, популярний і дуже корисний для здоров'я. Він дуже добре тонізує організм загалом і позитивно впливає на нервову систему, зокрема. У сухому вигляді такий чай має бути глибокого зеленого кольору, а при заварюванні від прозорого до темно-зеленого і коричневого відтінків. Червоний чай – це середня ланка між чаєм чорним, повністю ферментованим, і зеленим чаєм неферментованим. Смак і аромат червоного чаю дуже насичені, а колір напою фантастично красивий. А ще буває чай синій. Для того, щоб насолоджуватись чудовим і дуже незвичайним бірюзовим напоєм, треба заварити висушені квіти тайської орхідеї. Фахівці чайного бренду зі 125-річною історією радять обирати той сорт чаю, який вам смакує найбільше. Обов'язково дотримуватись правил заварювання та головне – пити чай із гарним настроєм.